Рій, спірка! За мною в дворе шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рій, ходом! Руш! Рій! На місці! Стій! Ліво! Руч! До право рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Будянські козаки!
Наше гасло!
Душу, волю, життя Україні, честь собі!
До середини глянь! Пане суддя, рій, будянські козаки! До участі в конкурсі поряд готовий! Ройовий Рибачок Яна!
Слава Україні!
Героям слава!
Спочинь!
Спочинь! Рій! Розхід! Рій, спірка удова, шикуйсь! До право рівняйсь! Струнко! Право! Руч! Право! Руч! Обернись! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Обернись! Спочинь! Рій! До право рівняйсь! Струнко! До двох! Відлічи!
Перший, другий, перший, другий.
Перший, другий. Відлік завершений. Рій у дволаву! Шикуйсь! Вправо! Зімкнись! Спочинь! Рій! До право рівняйсь! Струнко! Вліво розімкнись! В однолаву! Шикуйсь! Спочинь! Рій! До право рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До право рівняйсь! Струнко! На місці ходом! Руш!
Рій! Стій! Спочинь! Рій! До право рівняйсь! Струнко! Рій у дволаву! Шикусь! Право! Руч! Зімкнись! Рівняйсь! Струнко! Рій! Ходом! Руш! Рій! Вправо! Глянь! Рій! Пі! Рій! Пісню заспівай!
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимося у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Ненька Україна в нас одна.
Рій! На місці! Стій! Рій! Розхід!